Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку про монетку. Тож будьте уважні, слухайте гарно. Жила була маленька кругла залізяка, яку звали Копійочка. Вона народилась на великому заводі. Також там з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетками. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копійочка своїх маленьких металевих подружок, підійшовши до них. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. Я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. А як ти думаєш, для чого потрібні монетки? Одного разу Копійочка прокинулась і здивувалась. Вона опинилась у новому місці. Вона виявилась з іншими монетками різних розмірів усередині маленької сумочки. Де я? Запитала Копійочка. Ти в гаманці, відповіла сусідка. А що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять або куплять які-небудь речі, відповіла наша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки та паперові банкноти – це гроші. Люди їх обмінюють на речі. Перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік подивився на неї і простягнув продавцеві. Ось, дайте но мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копієчку і дав чоловікові апельсин. Ух ти, зраділа Копієчка. Дідусь мені купив апельсин, з радістю подумала вона. Пізніше копієчку передавали з рук в руки і обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували нею миття машин. Копієчка багато чого бачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі, що завдяки їй вони можуть отримати все, що хочуть. Скажи, що ще можна купити за гроші? Одного разу Копієчка потрапила до маленької дівчинки, але та не стала її міняти на будь-яку річ. Це був подарунок. Дякую, тітонько, сказала маленька дівчинка. А що ти будеш робити з цими грошима? Я збираюсь їх покласти у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження, відповіла дівчинка. Ішов час, нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку і приєднувались до Копієчки та слухала їхні історії. Деякі були про те, звідки монетки прийшли, інші були про те, на що їх міняли. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли би і чого вони потребували. А ще всі з цікавістю вигадували, що вони зможуть купити для маленької дівчинки. Я думаю, ця маленька дівчинка складає монетки для чогось дуже важливого, сказала Копієчка. Друже, а як ти думаєш, для чого дівчинка накопичує монетки? Послухай казку далі. І ось одного разу, в один особливий день, маленька дівчинка взяла скарбничку і занесла її в зоомагазин. Вона гордо і радісно протягнула всі монетки господареву і обрала собі в обмін чудове цуценя. Всі монетки із задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяткові, і монетки теж були щасливими. Ось така казочка про монетку. Скажи мені, будь ласка, а чи є у тебе монетки? А ти одразу витрачаєш гроші, коли тобі дають? Чи все ж таки ти вмієш їх накопичувати для того, щоб купити щось цінне? Ну що ж, на цьому наша історія закінчилась. До побачення, до нової зустрічі. Бувай!